Наступне, з чим ми познайомимося, це е, таба консоль. Взагалі, я рекомендую, що коли ви тестуєте якийсь веб-застосунок, щоб у вас було відкрита вкладка Network і вкладка Консоль. Причому законфігурована певним там способом. Для чого це треба? У вкладці Network ви будете переглядати, які реквести та респонси вам відправляє і отримує там сервачок ваш і клієнт. А вкладки, вкладка Network, вкладка Консоль вам буде потрібна для того, щоб аналізувати, чи сипляться якісь помилки, котрі ви не, наприклад, відслідкуєте у нетворку. Ну, одна з таких помилок, наприклад, якщо у вас якийсь там ресурс не завантажився, або там фавиконка не завантажилась, ви там можете банально не помітити її у табі браузера, а при цьому побачите червону помилку у консольки. Взагалі у консольку падають дуже-дуже багато логів. Вони мають декілька рівнів: це Error, Warnings, Info і Verbose. А ці логи розробники можуть кастомно самі, тобто додавати, вказує там певний тип цього логу. І нам треба бути зосередженими на двох, скажімо, типах. По-перше, це ерори, адже ерори – це якісь помилки JavaScript кода. Інколи вони можуть призводити до якихось бажинок, але частіше за все не буде індикатором того, що у вас впав якийсь ерор з там червоним кольором, того, що це прям стопудов бажинка. Адже цей ерор може бути від якоїсь там third-party ліби, котрі там не напряму там якимось чином е, приймає участь у, вашу, у вашому застосунку. Звичайно, що можна проконсультуватися з розробником, що цей ерор значить і чи треба там заводити бажинку, але а, вам треба їх моніторити, але це не є гарантом того, що на кожний error log треба заводити бажинку. А, як взагалі відкрити консольку? Знову ж таки, відкриваємо Chrome DevTools. А, як я рекомендую, щоб у вас було це відкрито? Ви можете просто зайти в консольку, але ну, просто консоль вам не дуже багато чого дасть.
Я рекомендую, щоб була відкрита таба Network, і отут, коли ви тицяєте на Overflow меню, є така штука, як Show Console Drawer. Жмакаєте на неї, і у вас буде відкрита вже консолька. І от в, е, в такому вигляді тестувати ваші застосунки. Тобто, що тут request response ви бачите, тут ви бачите, які помилки падають. Причому помилки треба фільтрувати не всі. Як саме фільтрувати їх? А, да, і ще одна а, крута фіча для консольки а, це те, що вона повністю дозволяє вам виконання JavaScript коду. Тобто ви тут можете виконувати будь-які скрипти, котрі написані на JavaScript. Ви можете мати доступ до також будь-якого елементу вашого DOM дерева. Адже DOM – це якісь об'єкти, ви можете до нього достукатись і якимось чином з ним взаємодіяти. А, ну і плюс також тут є різного роду фільтри, різного роду, там, що показувати, що не показувати. А, як можна використовувати в тестуванні а, можливості JavaScript, ми також зараз розглянемо. Але а, давайте почнемо з, яких, з якихось фільтрів. Якщо ми там перезавантажимо сторінку, ми от вже побачимо, що тут якась е, інформація відображається, ми можемо тицнути на цю кнопку і побачити абсолютно всі логи, котрі тут є. Тобто тут воно нам покаже, що є там тридцять шість меседжів, є якісь десять user меседжів, десять якихось ерорів. Побачити, які це там ерори. Там зараз в мене певні налаштунки стоять, що деякі будуть не відображатися. Якщо ви ввімкнете їх всіх, то ви можете їх побачити. Якісь ворнінги, якісь інфомеседжі. А також слідкуйте за тим, щоб в інфомеседжах не було якась а, технічна інформація. Наприклад, я там от колись побачив, що в інфомеседжі а, при першому заході на ваш сайтик логувався пароль і імейл адмін-юзера. То таку штуковину в продакшн допускати дуже-дуже-дуже не можна. Друга кнопка – це почистити консольку. Да, жмакаємо, і вся консолька у нас почистилась. Наступне – це Фільтр. Фільтр по, спочатку по рівням, давайте розглянемо. Тобто, от, що я вам казав, що є verbose, info, warnings та error. А, як це розуміти? Ну, от, коли там розробник в, виконує, розробляє якусь фічу, він може додатково щось залогувати, ну, там, для debugging або а, взагалі для інформації. І він таким чином, от пише там console log, щось таке. Це там може використовуватися при розробці у ньому, і йому там щось допомагати це може. Але в production таку штуковину краще не випускати, і ви зайвий раз передивіться, що розробник не логує якусь інформацію, котра не повинна показуватися нашим кінцевим юзерам. Ерори – це, наприклад, коли якісь помилки. Там. Розробник так і напише console, error і якийсь текст цієї ерори. Тобто ця штука може вам вже стати у нагоді. А, також тут є фільтр по якимось ключовим словам, або він також підтримує регулярні вирази. А, наприклад, ви можете зробити фільтр по якомусь U R L. Ви так і пишете U R L, U R L, двокрапка, і, наприклад, там demo Q A крапка com. І ви побачите тільки там запити або логи, котрі будуть відноситися до цього U R L. Або ви можете навпаки виключити цей U R L, поставивши знак мінус перед, перед нашим виразом. Ну і тут можна там по тексту шукати, по... От у нас, наприклад, є текст капча. От давайте зробимо так от капча. І ми знайдемо всі логи, котрі е, включають в себе цей, цей текст. Е, далі, що тут з цікавого, це саме налаштунки цієї консолі. Їх насправді дуже багато. Для того, щоб їх відкрити, отут є така шестеренка, жмакаємо на неї і отримуємо ці от console setting и. Перше, це Hide Network, це для того, щоб не показувати request та response и, котрі ми отримуємо і відсилаємо до сервака, щоб не засмічувати нашу консоль такими логами. Адже, згадуємо, як я рекомендував, у вас повинен network бу, від, відкрита бути і окрема консолька. І тоді е, дубля, дублі, дублікат інформації не буде показуватися. А наступна штука Preserve Log – це для того, щоб при перезавантаженні сторінки консолька автоматично не видаляла всі попередні дані.
Я її завжди використовую, бо я люблю, щоб всі логи були з самого початку там сесії тестування. Тому вже дивіться самі від ваших потреб. Якщо треба, щоб логи видалялися після кожного перезавантаження, просто її вирубаєте. А наступна штука — це Selected Context Only. А тут мається на увазі показувати тільки той контекст сторінки, на якому ви знаходитесь. Ну, наприклад, от у вас є якась веб-сторінка, і на неї, на ній є якась реклама. То от реклама буде генерувати там окремі повідомлення, котрі не будуть е- мати відношення до вашої сторінки. І от щоб не бачити цих повідомлень, ви можете там включити цю галочку, і Selected Context Only, вона буде показувати тільки той контекст, що стосується вашої сторінки. Наступна Group Similar. Е- це для того, щоб е- групувати повідомлення у і показувати індекс, от скільки цих повідомлень е, було зроблено. Ну, от, давайте. От, бачите, у мене, наприклад, є якийсь лог running. Да? От, я тепер вимикаю Group Similar, і бачите, це два окремих лога. Running і там можемо аналогічно зробити там із network ом. От, зробимо Group Similar. Так, ну тут з однакових запитів немає. Давайте так от ще зробимо. І подивимось, чи є тут якісь ще. Ні, ну поки що тут от тільки а, один лог running може бути а, згрупований. Так, от одразу ж от можна побачити, як працює а, таба Hide, Hide Network. Да? От бачимо додаткові якісь запити, гети. Бах, їх немає. Наступне Show CORS Errors in Console. Це коли ми не хочемо там, або хочемо включити, або виключити відображення оцих помилок CORS, тобто Cross Origin Resource Sharing, коли ми з нашого домену запитуємо, як відправляємо якийсь запит до іншого домену. А наступне це log H T M L, X M L H T T P request. Це, знову ж таки, показувати запити до сервачка, оці наші жесончики, котрі ганяються. Я їх не включаю, бо в мене, знову ж таки, відкрита окрема таба Network, окрема таба консоль, і вони от один під, під одним знаходяться. Eager Evaluation використовується для того, щоб показувати результат виконання коду одразу, не натискаючи Enter. Ну, от, наприклад, один плюс там три, і ми бачимо, що я ще не натиснув Enter, а воно вже мені показує якийсь результат. Якщо я прибираю цю штуковину, от, один плюс три, воно на мені нічого не показує, жмакаю Enter, тільки після цього показує якийсь е, результат. Autocomplete from history, ну, тут, думаю, із назви зрозуміло, що доповнювати е, той текст, що ви вводите, з історії, яку вже, е, яка вже е, була. Evaluate trigger, triggers user activation, якщо чесно, не використовував ніколи. Е, кейсів для використання у тестуванні навіть не знаю. А, наступна цікава штука, яка тут є, це вже не в налаштунках, а в самій консолі, це User Expressions. А, що це таке? Це штуковина, котра дозволяє вам виконувати якусь, якийсь JavaScript чотири рази в одну секунду. Ну, давайте подивимось, як це виглядає. Почистимо консольку і напишемо console log, е, не знаю, там, new date, наприклад. Жмакаємо. І от бачите, у нас почалось купа-купа повідомлень, котрі виконуються чотири рази в одну секунду. Тобто таким чином можна робити якийсь моніторинг елементів, наприклад, на сторінці. Ну, от, якщо ви там, наприклад, не знаю, хочете відслідковувати, коли якийсь елемент з'явився, і от в консольку е- зробити такий лог, що цей елемент з'явився, то ви можете е- написати там JavaScript, котрий буде шукати це, цей елемент, і якщо от він побачить, що елемент цей дійсно знайде, знайдений, то, наприклад, е- зробить вам лог. Якщо його немає, то він просто нічого робити не буде. Да, там, умовно кажучи, один if чик і один е, query запит по цьому елементу.
А, ну, або можна взагалі там кейсів придумати, як його використовувати, дуже багато. Там можна розраховувати там різні, різницю секунд між якимось часом і поточним часом, і там вводити е, як цей, цей лог, логування робити таким чином. Можливо, десь ви використовуєте у тестуванні таку штуковину. Е, тобто, основна штука тут, що ви можете робити якусь дію чотири рази на одну секунду, а як вже її ви будете використовувати, залежить від ваших конкретних потреб. Що ще з цікавого у консольки є, це, як я вже казав, можливість виконувати JavaScript код. Тобто, ну от можемо з банального що то зробити, console log зробити, і тут якийсь текст. Да? То воно нам цей текст виведе. Точно так же можемо щось більш складніше робити, наприклад, обрахувати квадратний корінь із дев'яноста восьми. І от побачите, що це якесь там число. Так само можемо писати будь-який JavaScript, він тут виконається. І ще з цікавого, що ми можемо достукуватися до елементів нашої веб-сторінки. Ну, от, наприклад, давайте порахуємо кількість картинок, книжок на нашій сторінці. Що для цього нам треба зробити? По-перше, визначити якусь спільну характеристику у цих картинок. Жмакнемо на цю картинку, ми можемо побачити, що в неї є тег I M G, але картинок може бути багато. Попередній елемент, в який вона, як клас огортка або контейнер, має клас R T T D. Да? Ну, давайте спробуємо знайти. А, ну, наприклад, от скажемо, що є якийсь дівчик. Давайте. Дівчик, у якого клас дорівнює клас дорівнює R T T D. Да? І у ньому десь там, а там вроді одразу сразу, одразу сразу знаходиться картинка. Да? От ми можемо побачити, що XPath написали вірний, от вісім картинок воно нам показує. Тепер е, давайте <clears throat> зробимо це саме, але достукаємося до цього елементу через е, консольку. Що для цього треба зробити? Пишемо документ, query selector, Query Selector. А тут є Query Selector і Query Selector All. Query Selector, він буде нам шукати перше входження, Query Selector All буде шукати всі елементи. І який у нас елемент? Власне кажучи, це дівчик, у якого клас R T T D, і нам треба знайти а, після нього I M G. Да? І от ми можемо вже побачити, що воно нам знайшло масивчик цих елементів. І от всі абсолютно властивості, що в нього є, ми можемо до будь-якого, до будь-якої властивості мати доступ, змінювати її, редагувати, видаляти, тобто робити абсолютно все, і воно буде, е, ну, тобто робити повністю всю, е, мати доступ до всіх, всіх, всіх властивостей. Наприклад, ми от можемо за, е, захотіти, не знаю, там, зберегти або там щось зробити, отримати е, список посилань на картинки. То ми от е, можемо е, отримати доступ до S R C їх і отримати всі ці лінки на картинки, ну, як, як приклад. А, або можемо отримати, не знаю, там, довжину цього масиву. Да? Наприклад, написавши length, ми отримаємо, що картинок вісім. Також з цікавого ще, що є тут, що ми можемо, а, от як я вже сказав, отримати доступ до будь-якого елементу і щось з ним зробити. А, наприклад, от, наприклад, давайте трішки менше масштаб зробимо нашого сайту. От сімдесят п'ять був. Ні, погано. Ну, да, нормально. А, я хочу подивитися, що буде з моїм сайтом, якщо publisher буде якесь довге ім'я, а, або кнопка як буде змінюватися там. Ну, от, давайте на publisher і. От, е, я змінюю publisher і як він буде реагувати. Яким чином я це можу зробити? Можу піти, от, жмакнути на inspect, жмакнути на текст, знайти цей елемент, от в нього тут є O'Reilly Media, і додати якусь свою інформацію. Да, і побачити, що воно там в три крапки уходить. А можу зробити по-іншому. От якщо мені треба дуже-дуже багато елементів вже таким чином робити, то я можу зробити такий лайк, лайфхак. Написати document, body, content, content editable і поставити true.
Є. І тепер я можу тицнути в будь-яке абсолютне місце, і всюди я можу писати от той текст, що мені треба. Бачите, я от в будь-яке місце тикаю і пишу текст, котрий я хочу. Ну і таким чином ви можете е, перевіряти і дивитися, там, як реагує ваш сайт на е, те, коли якась текстовка буде дуже-дуже-дуже велика. Якщо у вас не спрацювала така штуковина Document Body Content Editable, є другий лайфхак — це Document Design Mode, і пишете е, Design Mode On. Це е, аналогічним чином воно вам дозволить робити введення якихось даних е, одразу на сторінці, не заходячи в Elements, не е, редагуючи от в DOM дереві, а одразу на, е, на сторінці. І е, останнє, що хочу показати. От, наприклад, давайте вернемося на наш сайтик з кнопками. Да, от, перезавантажимо його і от, додамо пару кнопочок. Да. У цій кнопки є така штука, як запуск якоїсь функції addElement по кліку. Оскільки ми вже знаємо, що ми можемо мати доступ до наших елементів, ми можемо якимось чином їх і змінювати. Тобто, от бачите, я нажимаю на кнопку Add Element, з'являється нова кнопка. Я можу зробити що? Я можу зробити документ е, get element by, давайте, tag name. І тут tag name буде button. Ну, давайте по такому простому зробимо перший. Е, воно нам підсвічує, що я якраз перший елемент е, вибрав. І от я маю властивість таку onClick. Да? OnClick там раніше була функція. Зараз я пишу null. І тепер я перезаписав е, властивість по onClick, і бачите, я скільки разів би не натиснув, в мене не викликається вже ця функція по додаванню нового елементу. Тобто я перезаписав е, якусь свою функцію. І ви сюди насправді можете вставити там якийсь JavaScript, якийсь що завгодно, якщо вам треба перевірити, як воно буде там працювати при там певних умовах. Тобто консолька вам дає повністю весь доступ до всіх елементів, що у вас е, знаходяться, дає доступ повноцінного JavaScript, І дає доступ до тих логів, що показує ваш застосунок. На цьому в мене все. І погнали до іншого елемента.